Розпочнемо від цієї резонансної вчора новини, яку на себе взяла відповідальність Головне управління розвідки України разом з так званими місцевими партизанами. Ходить про ліквідацію ось цього колаборанта і зрадника, якого спочатку помилково назвали екс-очільником так званого Міністерства внутрішніх діл ЛНР. Потім уточнили, що це екс-керівник фактично міліції, яка виконує функцію такого собі Міністерства оборони ЛНР, Філіпоненко. І це вже другий, але тепер вже ефективний замах. Ще якісь нові деталі з'явилися станом на сьогодні, які можна вже розповідати?
Ну, дивіться, те, що ми на теперішній час розуміємо, що будь-які фундатори, які створювали ці квазіреспубліки ще в 2014 році, за цей рік вже раптово гинуть, вже третій. Те, про що можливо розказати, я думаю, ГУР розповість і з чіткими аналізами, і з чітким всім, а те, що треба буде відповідати за те, що робиться на наших тимчасово окупованих територіях, ми давно вже про це казали, і я думаю, наші правоохоронні органи і спецслужби працюють у повному розмірі, особливо відповідати прийдеться як по законам України, так і якщо втечуть тим, хто зрадили і перейшли на службу у 22-му вже році.
А цей Філіпоненко, просто по ньому уточніть, якщо він очолював так звану народну міліцію, там ще було сказано, що особисто катував наших громадян і полонених, і що ніби організовував оці питочні. Це підтверджена інформація, тобто ви теж можете підтвердити?
Ну, власне кажучи, людина свого часу не мала жодного відношення до правоохоронної системи, був пересічним громадянином, таким адептом руського міра, який будь-якими заходами, в тому числі і є оперативна інформація була на той час, яку оприлюднювали, що він катував дійсно на сховищах і на підвалах наших цивільних людей щодо вибиття інформації, для того, щоб прославитись перед, скажімо так, російським керівництвом, і для цього він нехтував нічим. Тому така реалізація, якщо це була реалізація дійсно наших спецслужб, це гідна відповідь на те, що ця людина робила із нашим громадянином.
Ота вся колаборантська нечисть після серії подібних ситуацій, успішних і, можливо, трохи менш успішних, чи вони не починають трохи боятися, бути більш обережними? Як виглядає ситуація на Луганщині зараз?
Може, вони охорону збільшують собі?
Та охорону, можливо, за собою десь там таскають, якщо мають таку можливість.
Ви знаєте, тут є два таких аспекти. Вони вже давно, багато хто з цих недолідерів таскають за собою і охорону, і використовують усілякі, скажімо так, заходи безпеки, тому що вони всі пам'ятають чітко, що окрім спеціальних служб України, які за ними стежать і які знають, де вони знаходяться, ними ще займаються їх російські куратори, які також, як ви пам'ятаєте, то у нас був Корнет, потім кудись зник, ну кажуть, вроді живий, але десь він так дуже сильно пропав. Потім прокурор, потім митник. Всі ті, хто, ще раз кажу, стояли біля фундації, вони зрадники, не потрібні ні Росії, нікому. І тим більше вони не потрібні Україні, вони потрібні лише для того, щоб відповідати за ті звірства, які зробили. І те, що вони там будуть ховатись чи переховуватись, повірте, дуже багато громадян на території Луганщини, Донеччини, які чекають повернення влади України, чекають повернення України на тимчасово окуповані території. І повірте мені, дуже багато вони і розказують, і розкажуть про те, що там відбувається.
А за вашою ж інформацією, ми дізналися від вас, що окупаційні влади проводять якісь такі догляд телефонів, переглядають в учнів у школах. А от Центр національного спротиву каже, що окупанти ще й рискають по населених пунктах, обшукують будинки, перевіряють якісь документи. Кого вони всі шукають через телефони, через документи? Що вони хочуть знайти?
Ну, дивіться, тут все дуже просто. Якщо на початку ми всі розуміли, що ті території, які були захоплені у 22-му році, це дійсно проукраїнські громадяни в своїй, не те що переважній більшості, а в більшості більшості. І вони підтримують Україну. Звісно, дали вказівку спочатку вчителям, які там працювали і залишились колаборантами, перевіряти у дітей переписки в мережах, перевіряти, з ким і в яких групах діти працюють, в тому числі і перевіряти, ми знаємо, є багато ігор, і в тому числі і в іграх перевіряти переписку. Але, напевно, деякі там результати були, але не виправдали надії, тому зараз ми почали інформацію вже протягом місяця отримувати про те, що вибірково по деяких навчальних закладах, ось нещодавно було в одному з вищих навчальних закладів, які там знаходяться, приходять працівники МГБ, в тому числі з поліцейськими, і вибірково перевіряють деякі класи, і в тому числі саме викладацький склад, як вчителів, так і дирекцію, перевіряють, знаєте, на прихильність до руського міра і дивляться, не дай Боже, якісь групи переписки, якась інформація про те, де знаходиться ворог чи що він робить. Ви ж бачите, за останні тижні дуже збільшилась кількість, скажімо так, позитивних надзвичайних подій на території тимчасово окупованої, в яких то війська зникають, то генерали якісь гинуть. Ну, я думаю, це якраз робота є Збройних сил і спецслужб нас.
Ну, вчителі, то я ще розумію, дорослі люди, які дійсно можуть вміти співпрацювати, допомагати, але чи вони справді шукають у дітей і вони сподіваються, що діти, школярі, підлітки будуть мати поширювати таку інформацію?
Про ті ж російські війська?
Ви знаєте, вони будь-яким чином, тут не тільки військ касається, ви зрозумієте, тут йде викорінення всього, що може бути пов'язано з українським. Українські телеграм-канали, українські новини, українські якісь фільми патріотичні, в тому числі і українська музика. Викорінюється все. І завдяки цьому якраз і перевіряють і дітей, і всіх, тому що, ну, ви ж розумієте, що десь, можливо, навіть дитина, побачивши якусь техніку, сфотографувала, однак вже біжать служби, о, а на що у тебе ця фотографія, і получають і отримують повністю весь доступ до того, куди ця фотографія була відправлена і все інше. Вони переживають і дуже налякані, тому що, ну, дійсно є результати протягом останнього місяця, і нерви вже трохи в них здають.
Як виглядає зараз ситуація там в містах, які і, як то кажуть, і до війни мали досить часто проблеми комунального гатунку? Я про Лисичанськ, про Сєвєродонецьк, про то. Є інформація, як там підготувала адміністрація міста і населення до зимового періоду?
Ну, дивіться, наш постраждалий трикутник Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кремінна, який Рубіжне також входить, дійсно ситуація дуже критична, як взагалі і на всій території, де, скажімо так, на відстані кілометрів 50-60 від лінії зіткнення наших військ, ситуація дійсно дуже критична. Якщо по Сєвєродонецьку, там, де залишились більш-менш цілі дома, які знаходились біля заводу, де була велика котельня, то там ще якось ці будинки намагаються зараз провести тепло. На світло вони їх трохи підключили, але і позаселяли в ці квартири, скажімо так, як військових, так і приїжджих, і в тому числі попереселяли деяких місцевих мешканців, які колаборантськи прославились, скажімо так, для того, щоб ще якесь світло було. В інших містах взагалі нічого не відновлюється. Буквально тиждень тому ми оприлюднювали інформацію, ту, що отримали, що російський фонд відновлення привіз там якісь дизельні генератори великі для котелень, і що вони запустять ще системи. Є тільки одне питання: як це зробити, якщо системи повністю розбиті. По деяких містах понаривали по центральних вулицях для того, щоб, напевно, перед виборами показати роботу по прокладенню труб, пошкодили ті останні труби, які знаходились в цих містах, і були ще, скажімо так, нормально функціональні, треба було їх дороблювати, але їх вже понищили, і ми всі пам'ятаємо, скільки було звідти вивезено металу. Що стосується електрики, про яку вони так кажуть, і Сєвєродонецької, і Лисичанської, як вони швидко відновлять, то ще на той час, коли точилися бої в Лисичанську і відступали трохи наші війська, тоді вже майже всі і 110-ті електри були розбиті. І на теперішній час ніхто їх не відновлював. Там, де давали інформацію ворог і окупаційна влада, що вони відновили, привезли якісь мобільні газово-турбінні станції, На цих містах нічого там немає. Ми цією інформацією володіємо, жодних підготовчих заходів не проводилось, навіть лінії повітряні не прокладаються.
А це вони в якісь закинуті порожні помешкання селять своїх, чи перед тим, як це було дещо раніше в минулому столітті, просто вивозять українців місцевих, які ще залишилися, і в їхні помешкання заселяють ще тепленькі, заселяють росіян, окупантів?
Дійсно, Це саме ті будинки, які більш-менш були вцілілі, але ситуація про повторення тих 19-х, 30-х років, вона має місце постійно. Ми неодноразово вже бачили, ось буквально позавчора ми отримали інформацію про те, що наш сімейний будинок сімейного типу, який в 19-му році, прошу пробачення, був створений, було надано новітню таку будівлю, відремонтовано, там жили мати з дітками, на теперішній час їх виселили, поселили туди якихось представників військової адміністрації, але вони туди ще поки не попадають, напевно, дуже переживають, що ми вже про це знаємо. І дійсно, ну, це жахаюча ситуація, коли такі люди, скажімо так, які займаються дітками знедоленими, формують будинки сімейного типу, не змогли тоді виїхати, а тепер в зв'язку з тим, що це гарний будинок двоповерховий, їх просто виселяють, відправляють там до матері і приходять при цьому ще й розповідають про те, що а чому от будинок вас там фінансували, а отут ще мати живе, а по російському закону такого не можна.
Пане Артеме, хотів вас ще розпитати про саме пересування, бо це ж теж від вас була інформація напередодні про достатньо складне пересування, ну, наприклад, потрапити до Рубіжного стало ще складніше. Це чому? Це через те, що не всі мають якісь там перепуски, аусвайси і російські паспорти, чи вони просто щось перегруповують і є тепер з'явилися закриті зони, де русські не хочуть пускати населення?
Дивіться, тут все дуже просто. Вони вже як півроку почали охоплювати ті великі місця, які є, той же Луганський трикутник, Рубіжне, Кремінна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і вверх до Сватова. Вони почали виставляти блокпости для того, щоб виключити будь-яке переміщення цивільних осіб, окрім тих місцевих, які там знаходяться. В чому ще проблематика, тому що ці блокпости функціонують в тому числі і для виявлення цивільних чоловіків, які ще, скажімо так, не потрапили під їх мобілізацію. На цих постах перевіряється. Дійсно, пропускні пункти працюють повним ходом. Проїхати в ці міста, якщо ти не маєш прописки, або не маєш рідні, або не маєш аусвайсу, то ти туди просто-напросто не заїдеш. Ну, це ж знову такі безпекові фактори і антитерористичні заходи, як вони їх називають, які вони намагаються проводити для того, щоб не отримували ураження їх військові угрупування.
Щойно от в Телеграмі подивився фотографія, це, напевно, з місцевих пабліків її, вона саме з Луганщини. Там просто таке оголошення від руки написано на стіні будинку: «Воровать нечего, все уже украли». Ну, це так от з Луганщини таке прилетіло. Тобто триває Якийсь ще й розграбунок вже скільки часу?
Ви знаєте, це дійсно реалії.
Так, пане Артеме, слухаємо.
Ви знаєте, що ми бачили вже, да, ви знаєте, це дійсно реалії. Ми вже бачили це ще навесні, коли приїжджали російські ремонтні бригади ремонтувати ці будинки, тільки зникло скло, зникли навіть батареї. Я вже не кажу про встановлену якусь техніку. Ми ще на початку весни розповідали про те, коли в деякі населені пункти наших школ, які були відремонтовані завдяки грантам міжнародним, завдяки державній програмі відновлення тоді і будівництва, ті школи, які стояли як такі лялечки, знаєте, зроблені, коли спочатку приїхали і вивезли всю комп'ютерну техніку, включаючи інтерактивні дошки. Ну, як тут ще стало зрозуміло, да, вони прийшли, взяли комп'ютер, ми бачили телефони, а потім вже, ну, почало доходити, да, не дійшло до унітазів, вирізали батареї спочатку, а потім новопоставлену опалювальну станцію, яка була економічною, європейською, вивезли також. Всі лікарні, які наші були на той час, вони ще на початку весні усе оснащення було вивезено. Деякі військові шпиталі, деякі поїхали на Ростов, в Крим, тому що ви ж розумієте, деякі з цих приборів, вони обладнані, в тому числі як і техніка, наші швидкі допомоги, які там ряд залишився з деяких районів, виїхали, працювали в Ростовській області, зараз потім привезли вже, розшатали Луганську область, але зараз вони всі стоять, повивозили на територію Росії, тому що немає чим обслуговувати запчастини взяти для цих швидких, ті ж самі Форди, Сітроєни наші, які були.
Пане Артеме, будемо вам дякувати за участь в нашому етері, за інформацію детальну і за ту роботу, яку робите. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.